Всім доброго ранку. Сьогодні будемо косити ботву. Ось я зробив отакий мульчер. Побачимо, що з того вийде. Накидуємо ремінь і вперед. Отак от косимо. Якщо це можна назвати косінням, це мука. Набивається дуже-дуже сильно. Отак не хоче. Оце і не хоче косити, нагрузка велика. Час від часу чищу. Треба буде переробляти. Це погано. І так, щоб не забивалось, було прийнято рішення позрізати оці, о, оці трикутнички позрізати. Тоді тут буде рівна лінія.